Як появилося зло? Зло появилося серед святих ангелів. Саме вони породили зло, святі ангели, які переживали в своїй душі благодать. Набагато більшу благодать буває, чим, скажімо, хтось із святих людей. Тому на землі нікому не можна сказати, що він уже спасенний. Один з вищих небесних істот, Херувім, Люцифер, захотів бути вищим за Бога. І тут парадокс. Захотівши бути святішим за Бога, став сам весь темрявою. Хотів мати владу, як в Бога, керувати світами, ангелами. Але любов вона віддає. А Люцифер, світлоносець, як він називався, замкнувся сам на собі. Він захотів, щоб йому все підносили, все приносилось йому, щоб він тільки вбирав поклоніння. Ще є цікавим те, що при сотворенні свому Люцифер не отримав від Бога нічого поганого. Ніякого нахилу до гріха в його єстві не було. Він согрішив абсолютно вільно, без всякої зовнішньої до того причини. І согрішивши, він увлік за собою третину ангелів. Так появилося зло, противлення Богу, появилась гординя. Повністю збагнути це дуже важко. Адже як міг святий ангел стати весь тьмою? А воно так є. Він був святим, був досконалим, але в ньому знайшлось беззаконніє. Він согрішив, захотів бути е, святішим за Бога, але без всілякої е, на то духовної роботи над собою, а просто захотів поклоніння. Таким він і залишився деспотом. Його влада у бісовському демонічному світі монархічна. Він керує своїми падшими духами, він перебуває самим віддаленим существом від Бога. Спавши з неба у війні з ангелами, він опинився в околоземному просторі. Ще не повністю був впав, йому ще був даний шанс на виправлення, але він спокусив в райському саду Адама і Єву. І з тих пір повернення до Бога стало неможливим. Диявол ніколи не покається, і біси ніколи не покаються. Їх чекає вічне мучення в аду.